Бурова платформа плавала іржавим монолітом у темних водах Чорного моря, як самотній маяк індустріальних амбіцій на тлі незайманого простору. На палубі Юрій Дмитренко вдивлявся в горизонт. Море було спокійним, вода виблискувала під блідим сонцем, але тривога висіла в повітрі, наче невисловлене попередження. Юрій поправив каску і попрямував до диспетчерської. Кожен стукіт його черевиків зі сталевими носками відлунював у порожнистому металі під ногами, звук, який зазвичай заспокоював його. Сьогодні він здавався гнітючим. У диспетчерській тихо гуділи монітори, відображаючи потоки даних з бурової внизу. Він схилився над плечем головного оператора, кремезного чоловіка на ім'я Віталій, який згорбився над своїм робочим місцем. «Все стабільно?» – запитав Юрій. Віталій буркнув, показуючи на один з моніторів. «Поки ще. Тиск зростає швидше, ніж очікувалося. Ці утворення непередбачувані». Юрій насупився, глянувши на дані. «Ми лише на висоті дев'ять тисяч метрів, показники не мають сенсу. Слідкуйте за цим і...» Інтерком затріщав і ожив. «Юрію, тобі краще спуститися сюди», – покликав Данило, головний бурильник з нижньої палуби. Його голос був уривчастим, напруженим. Щось не так. У Юрія зав'язалося в животі. Він швидко спустився сходами, солоне морське повітря кусало його обличчя. На головній палубі бурової платформи над ними височіла бурова вишка, лабіринт труб і механізмів. Данило стояв біля бурової шахти. Його шолом був зсунутий назад, відкриваючи похмурий вираз обличчя. «Тиск підскочив», – сказав Данило, передаючи Юрію планшет із сейсмічними даними в реальному часі. «Ми натрапляємо на опір, але це дивно. Вібрація бура вимкнена». Юрій вивчав екран. Нерівні піки на графіку вказували на коливання тиску, нестабільні навіть для нестабільної геології Чорного моря. «Підніміть бур на кілька метрів, давай стабілізуємось, перш ніж...» Вал бурової випустив металевий стогін, звук, який вібрував по платформі. Робітники завмерли, їхні обличчя зблідли. Потім пролунав гуркіт, глибокий, гортанний гуркіт, який, здавалося, піднімався з надр самої землі. Юрій похитнувся, коли платформа сильно здригнулася. З шахти вирвався гейзер густої чорної рідини, яка вивергалася в повітря, а потім каскадом стікала вниз, наче смола. Речовина сочилася по палубі, виблискуючи під суворим світлом прожекторів.
Це була не нафта. Вона була надто в'язкою, надто живою, вона пульсувала, ніби дихала. «Що це в біса таке?» – прошепотів Данило, відступаючи назад. Екіпаж зібрався навколо, їхній галас зливався в какофонію страху. Юрій ступив крок уперед, його черевики злегка прилипали до чорної слизуватої маси. Він присів навпочіпки, уважно розглядаючи її. Речовина не пахла сирою нафтою, натомість випромінювала слабкий, їдкий запах, що пекла ніздрі. «Не чіпай!» – закричав він, коли один з молодих робітників простягнув руку до рідини. Чоловік відсахнувся, хитаючи головою. Юрій схопив рацію. «Диспетчерська, дайте мені набір для відбору проб. Негайно». Перш ніж хтось встиг відповісти, речовина почала рухатися. Вона поповзла по палубі, утворюючи струмочки, які розтікалися в море. Юрій пішов її шляхом, зазираючи через край. Від побаченого у нього похолола кров у жилах. Вода внизу почорніла, речовина розтікалася вусиками, наче чорнило у склянці з водою. Риби спливали на поверхню, їхні тіла роздувалися і розкладалися, луска відпадала смугами. Чорна слиз досягала їх, огортаючи їхні трупи, перш ніж затягнути їх у глибину. «Вимкніть бур!» – крикнув Юрій, його голос тріщав. Негайно. Платформа вибухнула шаленою активністю. Сигналізація пролунала. Робітники намагалися загерметизувати свердловину, але чорна речовина продовжувала виливатися. Нескінченний потік темряви. Тиск знову зростає, пролунав голос Віталія по домофону. Ми не можемо його стримати. Різкий поштовх струсонув платформу, кинувши Юрія на землю. Він застогнав, стискаючи ребра, намагаючись піднятися. Члени екіпажу навколо нього виглядали такими ж приголомшеними, як і він сам. «Усім покинути палубу», – наказав Юрій. «Негайно». Коли робітники відступили, Юрій застиг, дивлячись на чорноту, що розливалася внизу. Море, колись яскраве і блакитне, перетворилося на вируючу масу темряви, що клубочилася, наче жива. Щось глибоко в розломі було випущено на волю. Він ще не знав, що це було, але якась його частина, інстинктивна, первісна, знала, що вони щойно відчинили двері, які повинні були залишатися зачиненими.
Пізніше того ж вечора Юрій сидів на самоті в диспетчерській, переглядаючи відзнятий за день матеріал. На моніторі він спостерігав, як чорна субстанція з'являється знову і знову, її звивисті вусики майже гіпнотизували. Він сьорбнув кави, його руки тремтіли. «Є новини з берега?» – запитав він Віталія, не обертаючись. Віталій завагався. «Ні. Шторм зіпсував зв'язок. Ми поки що відрізані». Юрій зітхнув. Шторм був не єдиною проблемою. До чого б вони не підключилися, це не була геологічна аномалія. Це було зроблено навмисно, ніби розлом чекав на них. Тихий стукіт у вікно налякав його. Він різко обернувся, але там нікого не було, лише темрява на дворі. Проте у відображенні скла йому здалося, що він побачив рух, тінь, брижі. Він відкинув це як втому, але в глибині душі він знав, що це не так. Шторм вдарив на світанку, перетворивши бурову платформу на хаос. Дощ бив по сталевій палубі, а хвилі з несамовитою силою врізалися в ноги бурової установки. Чорна рідина перестала фонтанувати зі свердловини, але ще не зникла. Вона прилипла до механізмів, просочуючись у кожну щілину, наче злісний паразит. Ніхто не хотів її чіпати, але й залишити без контролю ніхто не наважувався. Юрій стояв у диспетчерській, вдивляючись у пряму трансляцію з бурової. Камери показували чорний осад, що накопичувався біля основи бурової установки, нерухомий, але безперечно живий. Його рація потріскувала, відволікаючи його увагу. «Це Олег», – сказав голос. «Я на черговій зміні біля шахти. У нас проблема». Юрій схопив слухавку. «Що за ситуація?» Олег відповів тремтячим голосом. «Думаю, що ця штука пропалила пломби. В одній з труб є витік, і вона... вона поширюється. Я спускаюся». Юрій схопив дощовик і попрямував назустріч буревію. Вітер завивав, несучи металевий запах моря. Коли він спустився на нижню палубу, то побачив Олега, який сидів, зігнувшись біля розірваної труби, з блідим обличчям. З розриву сочилася тоненька струмка чорної субстанції, що зміїлася до краю платформи. В одній руці Олег тримав ганчірку, в іншій – гайковий ключ, але не рухався. «Чому ти не закриваєш?» – запитав Юрій. Олег повернувся, вираз його обличчя був приголомшений. Я намагався, вона гаряча, як кислота, пропалила рукавички.
Юрій підійшов ближче і оглянув пошкодження. Сталева поверхня труби була поцяткована і роз'їдена корозією, наче виразка проїла її наскрізь. Він подивився на руки Олега і помітив червоні пухирчасті виразки на зап'ястях, де речовина просочилася крізь шви рукавичок. «До лазарету», – наказав Юрій. Негайно. Олег завагався, його очі стали скляними. Потім кивнув і пошкутильгав, притискаючи до себе руку. Лазарет виявився тісною кімнатою, наповненою антисептичним запахом йоду та слабким присмаком крові. Ірина, медик платформи, стояла над Олегом, оглядаючи його руки. Юрій спостерігав за цим із дверного отвору. Йому було не по собі. «Який висновок?» – запитав він. Ірина насупилася. Це не хімічний опік, схоже на біологічний. Біологічний? Юрій підійшов ближче. Вона показала на руку Олега, яка тепер була поцяткована червоними смугами, що бігли до плеча. Вона швидко поширюється. Я ніколи не бачила нічого подібного. Олег застогнав, схопившись за живіт. Дихання стало важким, кожен вдих гупав у грудях. Раптом він нахилився вперед, виблювавши на підлогу чорну жовч. Ірина відсахнулася, її рука піднеслася до рота. «Ізолюй його», – негайно сказав Юрій. «Ми не можемо ризикувати». Перш ніж він зміг закінчити, Олега сколихнула конвульсія. Його тіло неприродно скрутилося. Його вени потемніли, почорніли під шкірою. Він випустив гортанний крик, який перейшов у вологе, тваринне булькання. Його руки хапали повітря, пальці витягнулися, а нігті затверділи, перетворившись на гострі, зазубрені вістря. «Олеже, зупинись!» – крикнула Ірина, але було надто пізно. Він повернувся до них, його очі були скляними і чорними, як чорнило. Його щелепа розтягнулася неймовірно широко, відкриваючи ряди нерівних зубів, яких ще мить тому там не було. Він кинувся на Ірину. Його рухи були рвучкими, але неймовірно швидкими. Вона закричала, коли він схопив її за руку, його кігті глибоко впилися в її плоть. Юрій діяв інстинктивно. Він схопив зі стіни вогнегасник і з усієї сили замахнувся ним на голову Олега. Удар відкинув його назад, але не зупинив. Він видав пронизливий і нелюдський крик і знову кинувся на Олега. Цього разу Юрій цілився в груди. Він встромив вогнегасник у тулуб Олега, притиснувши його до стіни. З його рота сочився чорний ікор, а кінцівки дико тремтіли. Юрій відчув вагу перетворення під тонким шаром людської шкіри.
«Ірино, забирайся!» – крикнув він, не наважуючись відвести очей від того, що колись було Олегом. Вона завагалася, притискаючи до себе поранену руку, перш ніж вискочити з лазарету. Юрій тримав вогнегасник на місці, напружуючи м'язи, поки рухи Олега не сповільнилися і не припинилися. Його тіло впало на підлогу, бездихане. Але Юрій знав краще – це ще не кінець. Коли Юрій повернувся, в диспетчерській стояла тиша, за винятком гудіння механізмів та віддаленого гуркоту бурі. Ірина сиділа за столом, обмотавши руку марлею. Віталій і ще кілька членів екіпажу стояли поруч, їхні обличчя були переповнені страхом. «Що сталося з Олегом?» – запитав Віталій. Юрій завагався. Він загинув, або щось близьке до цього. Кімната вибухнула панічними голосами. Юрій підняв руку, щоб змусити їх замовкнути. «Послухайте мене, що б це не було, воно не тільки у воді. Воно тепер у нас. Нам потрібно ізолювати всіх, хто піддався впливу». Ірина різко підняла голову. «Це всі ми. Ми всі були поруч з цією штукою». Її слова повисли в повітрі, як смертний вирок. Юрій провів рукою по волоссю. В голові проносилися думки. Їм потрібна була допомога, але шторм розірвав їхній зв'язок з материком. Вони були самі у пастці чогось, чого вони не розуміли. Раптовий гуркіт пролунав з лазарету. Усі завмерли. Серце Юрія калатало, коли він схопив зі столу гайковий ключ і наказав іншим залишатися на місці. Він поповз коридором, тіні мерехтіли під тьмяним аварійним світлом. Коли він дійшов до дверей лазарету, то побачив слід чорного іхору, що вів у коридор. Тіла Олега вже не було. З тіні позаду нього долинало гортанне шипіння. Юрій повільно обернувся, його дихання перехопило. Там, у кінці коридору, стояв Олег, або те, що від нього залишилося. Його тіло ще більше скорчилося, кінцівки неприродно витягнулися. На шкірі блищала луска, а в очах блищала хижа злість. Перш ніж Юрій встиг відреагувати, Олег зробив випад, його кігті розрізали повітря. Зараження почалося, платформа була кладовищем. Юрій зіщулився в тіні машинного відділення, його груди здіймалися, він намагався приглушити дихання. Навколо нього стогнала сталева конструкція, що здригалася від сили шторму, а вгорі луною відлунювали далекі крики інфікованих. Кожен скрип, кожна тінь, що рухалася, була схожа на кинджал, готовий до удару. Зараз він був один, або настільки близький до самотності, наскільки хтось може бути в цьому кошмарі.
Інші зникли, їхні крики замовкли кілька годин тому, замінені гортанним виттям паразита, який поглинув їх. У повітрі смерділо сіллю, іржею та їдким смородом гниючої плоті. Голова Юрія пульсувала від виснаження, але він не міг зупинитися. Заражені полювали на звук, і кожна мить тиші здавалася йому запрошенням до смерті. У руці він стискав детонатор, який був набагато важчим, ніж мав би бути. Остаточний план, той, за який він тримався, коли все розплуталося, був настільки ж простим, наскільки й жахливим – перевантажити бур, запалити запаси палива і відправити платформу на дно Чорного моря. Це був єдиний спосіб стримати інфекцію. Він сказав собі, що зможе це зробити. Він переконував себе, що це було правильним рішенням, але обличчя членів екіпажу не давали йому спокою. Ірина, Віталій, Данило, їхні останні миті прокручувалися в його голові, як гротескне слайд-шоу перетворень і смерті. Він заплющив очі, міцніше стискаючи детонатор. «Ти мусиш це зробити. У тебе немає вибору». Інфекція поширилася швидше, ніж Юрій міг собі уявити. Після перетворення Олега вони спробували ізолювати інфікованих, замкнувши їх у лазареті. Це спрацювало на годину, але коли перший інфікований вирвався на волю, почався хаос. Паразит не просто заразив їхні тіла, він розбестив їхній розум, перетворивши їх на хитрих хижаків. Юрій з жахом спостерігав, як піддався Віталій, його найближчий друг. Його крики були гортанними, благальними, поки не перетворилися на мокрі зітхання. Коли Юрій спробував його врятувати, потвора, на яку перетворився Віталій, обернулася на нього, з чорними, як нафта, очима, позбавленими людяності. А тепер їх усіх не стало, усі крім Юрія. Він прокрадався вузькими службовими коридорами, мерехтливе аварійне світло відкидало на стіни нерівні тіні. Через кожні кілька кроків він зупинявся, прислухаючись до мокрих, шльопаючих кроків, які сигналізували про те, що десь поблизу є інфіковані. Його серцебиття гриміло у вухах, він ледве міг визначити, чи звук виходив з його грудей, чи з коридорів навколо нього. Коли він дійшов до центральної диспетчерської, двері були прочинені, стіни були вкриті чорною кіптявою, яка густими в'язкими патьоками стікала донизу. Юрій завагався, стискаючи за поясом гайковий ключ. Він не мав жодних ілюзій щодо того, що йому вдасться вирватися з цієї халепи. Заражені були надто швидкими, надто сильними, але ключ давав йому ілюзію сили, і він чіплявся за нього, як за талісман.
Він увійшов всередину. Кімната була в руїнах. Монітори мерехтіли, їхні екрани тріскалися, а зі стелі звисали дроти, наче перерізані вени. У центрі кімнати слабо блимав головний пульт, його сигнали все ще марно вимагали уваги. Юрій рушив до неї, його пальці тремтіли, коли він вводив коди для активації механізму самознищення бура. Йому перехопило подих, коли система подала звуковий сигнал, підтверджуючи послідовність дій. Перевантаження палива, детонація за п'ятдесят хвилин, негайно евакуюйтеся. Комп'ютеризований голос пролунав у буровій установці, абсурдно спокійне нагадування про те, що він і так знав. Втечі немає. Коли він розвернувся, щоб піти, вереск почався знову, цього разу ближче. Заражені почули оголошення. Юрій кинувся бігти. Його черевики стукали по решітчастій підлозі, а платформа стогнала під ним. Буря зовні посилювалася, дощ бив у сталеві стіни. Він не встиг далеко втекти. В кінці коридору ворухнулася тінь. Юрій завмер, його груди стиснулися, коли з темряви виринула постать. Це була Ірина, або те, що від неї залишилося. Її шкіра являла собою клаптикову тканину з напівпрозорої плоті та блискучої луски, а колись яскраві очі перетворилися на чорні порожнечі. Вона нахилила голову, вивчаючи його з цікавістю хижака. «Юрію!» – прохрипіла вона. Її голос був спотвореним і гортанним. «Чому ти тікаєш?» Він зробив крок назад, піднявши гайковий ключ, хоча знав, що це марно. «Ти не мусиш цього робити», – продовжила вона. Її рухи були моторошно повільними та обдуманими. «Це не так вже й погано. Ти зрозумієш, якщо впустиш це всередину. Мені більше не боляче». Ірино. Його голос надломився. «Пробач мені». Її губи скривилися в гротескній посмішці, відкриваючи ряди зазубрених зубів. «Ти вже одна з нас, ти просто ще не знаєш цього». Вона зробила випад. Юрій з усієї сили замахнувся гайковим ключем. Від удару в повітрі пролунав огидний хрускіт. Вона похитнулася, але не впала. Замість цього вона випустила гортанний крик, який відлунням прокотився по платформі, скликаючи інших. Вони збігалися з усіх боків, їхні понівечені тіла вимальовувалися на тлі миготливого аварійного світла. Юрій побіг, його м'язи кричали на знак протесту, коли він піднімався по драбині на верхню палубу. Заражені слідували за ним, їхні кігті шкрябали по сталі, як цвяхи по дошці.
Коли він піднявся нагору, шторм накрив його з головою. Вітер завивав, ледь не збиваючи його з ніг, а дощ бив по обличчю. Він спотикався.